Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранкової молитви варти. І знову черговий день, в якому ми поринаємо у вир подій, занурюємося в це життя з головою, кидаємось в різні сфери своєї діяльності. І для того, щоб оберегти себе в цей сьогоднішній день, щоб бути адекватним, ми маємо завжди перед будь-яким початком будь-якої роботи, будь-якого дня наповнити своє серце Богом. І тоді, коли ти є з Богом, ти завжди є переможець. Отож, запрошую всіх до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи з книги Приповідок. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючий дух. Знову ж таки, яка книга Приповідок у своєму такому стилі, радше господньому стилі повчання нашого повчання, повчання перестороги. В раю була одна заповідь, де було чітко сказано: з'їжте цей плід, зазнаєте смерті. Людина вирішила Бога спробувати, як то кажуть, випробувати. А вдруг? Тому що хтось їй там щось нашептав, сказав: ні, напевне, не помрете. І що сталося з людиною? Вона не померла в ту хвилину. Але вона почала повільно помирати. Тому що вік її скоротився. Тому що вона не мала життя вічного. Тому що в неї прийшли хвороби, біль, страждання. До неї прийшла важка праця, зусилля. До неї прийшло 1001 заповідь, пересторога. І що найстрашніше, до її життя прийшов гріх. І кожен гріх він ставав все вишуканіший. Кожен гріх він стає все більш таким, знаєте, витонченим.
щоб знайти ту шпаринку, через яку він може влізти в нас. І от Господь Бог, ось цій книзі приповідок, він наче нам дає оці перестороги, тобто вибудовує, знаєте, захист довкола нашої душі. І якщо ми цей захист будемо підтримувати, все буде добре. Знаєте, це як з цією війною, яка зараз йде в нас. У 2014 році, знаєте, коли я вперше виїхав до хлопців і побачив техніку, на якій вони воюють, знаєте, це був дійсно героїзм. Бо ця техніка тривалася, напевне, що завдяки фарбі, якою вона була помальована, що вона не розлазилась. Зараз ми маємо зовсім інше. Але знову ж таки, 8 років ми закривали очі на цю війну. 8 років ми жили, знаєте в чому? В гордині. Що ми от такі сильні, ми змогли. І чим це все закінчилось? Гординя, вона передує падіння. І ми почали падати. Ми почали падати духовно. Ми стали знову тими, які живуть в хабарях. Ми знову стали тими, які живуть в брехні, в обмані. І ми стали тими людьми, які живуть за рахунок того, щоб на комусь щось наварити. Гординя, яка вивищує, яка приводить до самозакохання, яка приводить до сліпоти духовної, коли ти перестаєш бачити, що відбувається довкола тебе, вона приводить до падіння. Сліпа людина, вона падає, часто падає. І щоб не падати, вона мусить мати цю паличку, яка по стуку визначає, куди їй рухатись. Знаєте, а ми навіть цієї палички не хотіли мати. Ми не хотіли чути про те, що є війна. Ми не хотіли чути про ті засоби, які можуть усунути цієї війни. Тому що це була гординя. Вона призвела до нашого падіння. От нашого падіння в тому значенні, що розпочалась війна. Війна, в ході якої ми бачимо тисячі смертей. Тисячі. З обох боків. Хоч і кажуть, що там не люди вже воюють. Але все рівно це чиїсь діти, це чиїсь батьки. Це втрачені покоління на тисячі. Не говорячи вже про українців. Це наші втрачені покоління.
Гординя призводить до упадку. Але є ще така річ, як бундючий дух. Знаєте, бундюк – це то, що надувається, знаєте. Воно така, якби це як наче мішок. Коли він пустий, ну, тряпка й тряпкою. А коли починати його надувати, стає от великий. Щоб ви зрозуміли, бундючий дух можна порівняти з надувною кулькою. Коли вона спушена, ну що, маленьке щось таке, резинка і все. Але ми починаємо її надувати. Вона стає великою, красивою, гарною. Знаєте, і дуже часто в чому небезпека цієї кульки? Якщо її надути занадто багато, вона лопне. І оцей наш бундючий дух такий, от я такий крутий, я от я. А коли приходить перший момент, все зникає. Такий бундючий дух, досвід розказав мені один мій знайомий офіцер. Він каже, ця війна показала, хто є хто. Він каже, моїх багато друзів, які до війни говорили, там на собі рвали сорочку, казали, та я такий патріот, та я за Україну, як <coughs> тільки щось, я зразу буду, я з вами тут, коротше, ну, може воювати не буду, але я вас буду підтримувати. Каже, прийшлася війна, через 2 дня він вже був за кордоном. Як він втік, каже, ніхто не знає. Виїхав. Так званий великий патріот. Каже, а ті бандюки, в моїх очах бандюки, першими прийшли нам на допомогу. Це не означає, що патріоти втікають, а бандюки допомагають. Ні. Це я хотів просто для прикладу показати, що той, хто багато говорить, насправді дуже часто мало робить. Це отой бундючий дух. Оця гординя. Показатись, похвалитись. Коли, знаєте, не раз дивишся в інтернеті, коли людина все, що не робить, робить за допомогою. Ну, тобто, я хочу сказати, просто знаю таку одну особу, яка виставляє фотографії про те, що тільки він це робить. Що це він, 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 він сам це все зробив. Він роздав, він поїхав туди, там то дав. І він ніколи не згадує тих людей, які поряд з ним. Він не згадує тих жертводавців, які йому привезли і надали цю допомогу. Він не згадує інших, які те саме роблять, які йому допомагають. Є тільки він один.
Гординя і бундючий дух. Такі речі призводять до упадку. І тому настанова нашого дня – пам'ятати собі, що таке гординя. Це коли я стаю сліпий до інших і бачу себе. Будючий дух – це той, який хоче себе показати у всій красі, щоби от я, а все інше і ніхто інший – це ніщо. Так от, уникати цих речей, бо це призведе до упадку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Як можна боротись з гординею і з цим будючим духом? Це тим, хто мудрий серцем. Мудрість серця походить від єдності з Богом. Мудрість серця полягає в тому, що ти шукаєш не своєї слави, а слави Божої. Мудрість серця походить від того, що ти готовий жити заради когось, не заради картинки, не заради чергової фотографії в Інстаграмі чи Фейсбуці, а заради живої людини. І коли ти це робиш, старайся менше це афішувати. Знаєте, хтось може сказати, ну, інакше донори не допоможуть. Це не донори допомагають. Це Господь допомагає через людей. Господь бачить твоє серце. Господь скеровує до тебе тих людей, які тобі допоможуть. В більшому чи меншому обсязі. Я не знаю, звідки цей вислів і хто його сказав. Але звучить він так. Добрі діла робляться в тиші.
Бо справжня любов, справжнє добро, воно є тихе. Тому що любов і доброта – це спокій. Це лагідність, це ніжність. Це коли ти приходиш і отримуєш просто задоволення. Не піднесення, вау, який я там, а отримуєш звичайне задоволення. Отримуєш внутрішнє щастя, внутрішній спокій. Це можна, знаєте, порівняти як з тим, що коли ти цілий день пропрацював, знаєте, вечором так приходиш, особливо зараз спека, і от вечір, коли надходить вечір, тиша, над головою нічого не стріляє, не звучить сирена, а ти береш собі чай, каву чи просто нічого. Виходиш на вулицю, сідаєш десь в тіньочку під деревом і слухаєш цей світ, слухаєш цю природу. Тоді тобі не треба ні інтернету, ні Фейсбука, нічого не треба. Ти щасливий. Ось це є добро. Ось це є справжнє добро, якого ми маємо прагнути. Таке відчуття має бути в нас тоді, коли я живу для когось, коли я комусь щось роблю. І це не дуже то афішується. Мудрість серця, лагідність вуст – це коли я живу для когось. Коли я живу кимось. І при цьому я не шукаю, знаєте, я не є самозакоханий. Я не шукаю того моменту, щоб мене лишній раз, знаєте, похвалили. Інколи люди, знаєте, є ще такий тип людей, такий тип гордині, коли люди постійно про це говорять. Я не шукаю добра свого, я шукаю тільки для вас добра. Я тільки для вас, для вас, для вас. Все тільки для вас. І оце постійне наголошення тільки для вас, це є для вас, це є для вас. І люди, знаєте, починають часом тільки захоплюватися цією особою. Починають його боготворити. Тільки він має право уст. І ця людина тоді в такий спосіб, оці слова «я ж роблю для вас» це перетворює на свою гординю. Якщо ти робиш для когось, то віддай це. Віддай так, щоб людина була незалежною. Робити добру справу – це зробити так, щоб людина була вільною і незалежною. Вона не має бути до тебе прив'язаною.
Мудре серце – це серце батька із притчі про блудного сина, який просто взяв і відпустив свою дитину. Це мудре серце. Чи зробив він добро для свого сина? Так, зробив велике добро. Дав йому пізнати світ, пізнати себе. Мудре серце – це робити добро для людини так, щоб людина була вільною, щоб людина могла бути незалежною від мене. Єдина прив'язаність людини має бути тільки Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Збережи життя для кожного волонтера, водія, медика, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Охорони всіх людей, які у різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, поліції, прикордонників, служби МНС і всіх пожежників. Кожного українця, який перебуває в полоні, поверни живим і неушкодженим додому. Збережи життя для всіх, хто перебуває на окупованих територіях і в зоні бойових дій. А також чини свої чуди, просвітли розум, серце і душу кожного росіянина, нашого ворога, який, щоб вони визнали своє зло, визнали ті гріхи, які чинять, всі злочинства, з них розкаялись, склали зброю і повернулись до своїх, і залишили територію України, і більше ніколи уже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в 12, також 3, 6 і 9 годині. А сьогодні вечором на 6 годину я всіх ласкаво запрошую, хто має змогу прийти, щоб спільно помолитися вервицю за наших хлопців в рамках цього проекту «Вервиця єднає». Тож запрошую всіх. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.